Vice President of the United States of America Vice President JD Vance accompanied by the senior lady Mrs. Pooja Vance Today is January 20. Adults say that today the world finds itself in a new political reality, the development of which is difficult to predict, even taking into account the historical experience. In recent years, our nation has suffered greatly. Can you believe it? Two 15-year-old girls preparing to die, saying goodbye Can you believe it? 2 15-year-old girls preparing to die, saying goodbye to each other. Це фрагменти фільму «Недитячі дитячі пропозиції створеного учасниками міжнародного проекту Абетка моєї країни України у форматі міжнародної ініціативи. Починаємо будувати світ без війни. Та просні передаваємо страх. Шок, та просто те була ужасна. Дисин індескайблфір. Івозчасте шак. Івостеребл. Це наташа штурмової таша мама макса к сожалению, away. May she rest in peace. 16 грудня 2024 року цей фільм було направлено керівництво Організації Об'єднаних Націй в штаб-квартиру ООН в Нью-Йорку, а також керівництво відділення ООН в Женеві. А зараз, шановні пані та панове, я прошу вас заплющити очі та прислухатись. And now, dear ladies and gentlemen, I ask you to close your eyes and listen. Чуєте? Це кричать у предсмертній агонії від страшного болю троє маленьких дітей. Three children are screaming in dying agony from terrible pain. Маленьких дітей, які палають. Three small children on fire. Фільм було направлено у вигляді додатку до офіційного звернення учасників вказаних проєктів до Генерального секретаря ООН Антоніо Гутереша. Із звернення учасників міжнародної мирної ініціативи починаємо будувати світ без війни до Генерального секретаря ООН. Шановний пане генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Ми звертаємося до вас з пропозицією об'явити наступаючий 2025 рік роком реформи ООН та міжнародного права. А головне почати конкретну роботу у цьому напрямку, починаючи з підготовки та розробки змін уставу Організації Об'єднаних Націй, що на наш погляд буде цілком виправдано. Виправдано з тієї причини, що існуючий сьогодні устав ООН та фундамент міжнародного права було закладено ще у минулому столітті з його політичними реаліями, які на цей час фактично повністю змінилися, і виправдано з урахуванням критики діяльності ООН, яка все частіше звучить у світі з боку навіть окремих лідерів та представників різних держав світу. And actually... Our adults are like little children. And the worst thing is that they are not some ideal children from some ideal world, but ordinarily children with their natural carpets and frivolity, with their ability to turn everything into a game and not to take everything seriously. And say, it is not so. If today a childish and immature duty to life has become the motive, a perfect person is not an adult and expressive person but someone who is young it is he who is young that is focus of the modern world which says it is good and right to be young but it's all up to a certain point until young people start talking about serious things in such situations adults are immediately alarmed and at best simply trying not to hear us or pay attention what is being said. This is how we saw a proposal to the United Nations leadership to declare twenty twenty five the year of reform of this organization. In December last year, we even sent official apparel to the United Nations Secretary General on this matter. And the result, as we expected, as always no result. It is or convenient. з урахуванням того, що керівництво організації Об'єднаних Націй проігнорувало звернення українських дітей з пропозицією зробити 2025 рік роком реформ ООН та міжнародного права. Учасники міжнародної ініціативи Починаємо будувати світ без війни вирішили звернутися на цей раз до світової спільноти з проханням все ж таки підтримати їх ініціативу. І все це походячи з переконання учасників ініціативи в тому, що світ сьогодні дійсно опинився на межі глобального світового конфлікту, про що у своєму новорічному зверненні генеральний секретар ООН навіть не згадав. При цьому учасники міжнародної ініціативи починаємо будувати світ без війни, впевнені в тому, що вказана ситуація є результатом того, що 24 лютого 2022 року, напавши на Україну. Росія створила прецедент безкарного порушення усіх норм міжнародного права та законів людяності одночасно саме безкарного, враховуючи те, що після трьох років агресії проти України Росія уникла повної світової ізоляції, а керівництво Кремля не було притягнуто до покарання за скоєні чисельні злочини проти мирних мешканців України, які підпадають під категорію злочинів проти людяності. При цьому Росія залишається членом Ради безпеки ООН, Великої двадцятки та інших впливових міжнародних організацій і навіть користується неофіційною підтримкою керівництва ООН, чому є безліч прикладів, і все це на тлі того, що Путіна відкрито підтримують лідери авторитарних режимів, які фактично виступили союзниками Кремля у війні проти України, що зовсім не випадково. Не випадково з причини їх агресивних настроїв по відношенню до інших країн, які вони бажають задовольнити за допомогою сили, що в результаті безкарності Росії тепер стає можливим. Звідси прецедент до безкарного порушення норм міжнародного права та агресії проти іншої країни, керуючись єдиним перевагою в силі, що робить принцип використання сили в міжнародному житті нормою, а міжнародне право усього лише формальністю, якою можна нехтувати. Походячи з власних міркувань чи взагалі амбіцій, а звідси впроваджувати в міжнародні відносини замість міжнародного права логіку. Хто сильніший, той і правий. Так ось саме з цього і починається найбільша загроза сьогодення, яка в найближчий час може перерости в черговий глобальний світовий конфлікт на цей раз сотнями мільйонів загиблих. В чому переконані учасники міжнародної ініціативи починаємо будувати світ без війни. Починається зрозуміння не тільки лідерів, які підтримують Росію у війні проти України, але й навіть путіним з його неадекватним світоглядом, щоб бути найсильнішим у світі одному просто неможливо, що доводить історія людства. Щоб бути найсильнішим, слід шукати союзників, об'єднуватися з тими, кого він навіть не сприймає психологічно і вважає ворогом, і в цей же час використовувати інших за рахунок брехні, політичних інтриг, шантажу. І в цей же час підкупу і методів відвертого економічного тероризму. Іншими словами, перетворивши на зброю економіку, про що учасники міжнародної ініціативи починаємо будувати світ без війни з Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця створили серію фільмів російський економічний тероризм. Ось такий собі початок Армагедону, який вже має результати. Сьогодні, побачивши безкарність Росії, з Путіним все більше об'єднуються не тільки лідери відвертих авторитарних режимів та реакційні політичні сили в тій же Європі, але й лідери країн, які бачать власні економічні та геополітичні перспективи від дружніх стосунків з Росією. А це шлях до розколу світової спільноти на окремі блоки та союзи, при тому з певними протиріччями у стосунках. Після чого слід згадати історичний факт. І Перша, і Друга світова війна починалися саме з аналогічного розколу та виникнення міждержавних союзів. А головне логіки хто сильніший у цьому світі, той і правий, для чого ці союзи і створювалися, що для людства закінчувалося трагічно. Із звернення учасників міжнародної ініціативи починаємо будувати світ без війни на цей раз до світової спільноти. Шановні лідери та громадяни усіх країн світу, шановна світова спільнота. Учасники міжнародної мирної ініціативи Починаємо будувати світ без війни. Просять вас згадати у ці перші дні цього ювілейного року створення ООН та закінчення Другої світової війни про цей трагічний досвід людства. А звідси все ж таки підтримати їх головну ініціативу цього року у вигляді об'явлення 2025 року роком реформи ООН та міжнародного права реформи реальної, яка передбачає участь у прийнятті важливих для людства рішень усіма країнами-членами ООН без обмежень правом вето з боку тієї ж Росії. Держави з агресивним та ворожнечим ставленням до кожної країни, яка має власну точку зору на життя, відмовляючись при цьому визнавати Кремль головним центром всесвіту, реформи, яка не буде допускати того, щоб світ опинився заручником не те, що держави, а навіть однієї особи в цій державі з причини її потужного ядерного потенціалу реформи, яка поверне панівне місце у міжнародних відносинах норм міжнародного права за місць сили. Давайте усі разом почнемо реформи, які забезпечать світову економічну безпеку незалежно від настроїв лідерів країн з могутнім економічним потенціалом, і в цей же час зроблять неможливим застосування у міжнародних економічних відносинах методів економічного тероризму російського походження з метою підкорення інших країн. Шановні друзі та громадяни різних країн світу. Ми не хочемо, щоб жахливий запах смерті, який все більше піднімається України, Перемістився у ваші будинки та квартири. Шановні співвітчизники українці! Ми не маємо жодного сумніву, що багато хто з вас розцінить нашу ініціативу по реформуванню ООН дитячою маячнею, яку неможливо реалізувати. Це ми передбачали заздалегідь, знаючи настрої українського суспільства, породжені втомою від цієї жахливої війни. І в цей же час розгубленістю після виборів у Сполучених Штатах та дискусії з приводу можливих перемовин з Росією на умовах далеких від перемоги України над ворогом. А звідси з невірою у щось позитивне, а головне власні можливості та силу. На переконання усіх учасників нашої ініціативи, це прямий шлях до поразки у війні, а можливо і втрати державності України. Тому для початку нагадаємо, що ми не тільки зруйнували своєю стійкістю та згуртованістю плани Кремля по захопленню України в лічені дні, не тільки продемонстрували світові, що здатні переходити у наступ та звільняти рідну землю від агресора. Ми цілих три роки вистояли у протистоянні з ворогом, який за чисельністю населення та озброєння переважає Україну в рази. Згадайте про це і поверніть віру в те, що добро завжди перемагає зло, що доводить історія людської цивілізації. Але перемагає тільки у випадку віри в перемогу добра і правди та рішучості правду відстоювати та захищати. Тому для початку згадайте про те, що не Росія, а Україна була однією з держав-співзасновниць ООН у 1945 році. Згадайте про те, що тоді делегація України взяла активну участь у конференції в Сан-Франциско, зробивши вагомий внесок у розробку статуту ООН. І, зокрема, координувала процес підготовки преамбули та цілей і принципів статуту ООН. І це історичний факт, що надає нам право не просити, а вимагати у цю 80-ту річницю заснування ООН нарешті почати реформування цієї організації, про необхідність чого вже давно говорять у всьому світі. Так, давайте будемо першими у світі, хто від розмов з цього приводу перейшов до реальної справи. Справи, яку ми пропонуємо почати з масштабної міжнародної інформаційної кампанії з метою переконати світову спільноту у необхідності, а головне можливості фундаментальної реформи ООН навіть в умовах, що сьогодні складаються у світі. І в цей же час обговорювання можливостей та механізмів здійснення такої реформи насамперед з закордонними партнерами нашої країни, науковцями та провідними університетами світового рівня. Шановні друзі, ми вже почали роботу у цьому напрямку і просимо підтримати нашу ініціативу кожного, хто вірить в наші можливості зробити майбутнє українських дітей та молоді мирним та щасливим. Ми готові до співпраці з кожним, хто не хоче, щоб майбутнє українців залежало від виборів президента окремої країни чи настроїв у суспільстві інших країн. Хто поділяє нашу точку зору з приводу того, що бути безпечним під чиїсь гарантії чи входження до певного блока у небезпечному світі просто неможливо? А ось наскільки такі реформи можливі і що слід робити для її здійснення, ми продовжимо розмову в ході розпочатої з цього приводу інформаційної кампанії міжнародної ініціативи Починаємо будувати світ без війни.